В інституті йде іспит. Тут до аудиторії заходить трохи похитуючись п'яний студент і запитує професора. Скажіть, професоре, а ви зможете прийняти іспит у студента, що трохи на підпитку? Професор з незадоволеною фізіономією: Ну, гаразд, заходьте. Студент розвертається до дверей і радісно повідомляє. Пацани, заносьте Вовчика, я домовився. Сара розлучається з Абрамом. Суддя запитує в неї. Він вам що, зраджував? Ні. Може, він вас бив? Ну що ви, пане суддя? Ні. Може, не допомагав вам по господарству? Та ні, допомагав. Так, а в чому ж причина розлучення? Розумієте, пане суддя, все, що потрібно, він, звичайно, робить. Але ви бачили, з яким обличчям він це робить. Абраш, я тобі хочу сьогодні повернути борг. Сподіваюся, весь? Ну, якщо ти не будеш перераховувати, то таки весь. Дружина посилає чоловіка до тещі за кабачками. Той ні в яку. Та не піду я до цієї відьми. Але дружина все ж таки вмовила, і йти довелося. Зять стукає у двері, двері йому відчиняє теща в короткому халатику і без трусів. Я прийшов за кабачками. Ну, зятю, проходь, раз прийшов. А можна вас запитати? Ну, питай. А чому ви не носите трусів? А хіба не ясно, щоб за мітлу міцніше триматися?